Всім привіт! А щоб цікавіше було займатися, слідкуйте за відео і ознайомлюйтесь з іграми, в які ви можете грати прямо вдома. Гра «Ланцюжкова реакція». Для гри необхідні щонайменше два гравці. Перший гравець починає з певного руху чогось простого, наприклад, два стрибки. Другий гравець повинен повторити перший рух і додати новий. Перший гравець повторює попередні два рухи і додає свої. Гра продовжується, поки ланцюжок не буде розірваний, а ланцюжок рветься в тому випадку, коли забувається послідовність рухів. Останній, хто пам'ятатиме і повторить весь ланцюжок рухів, стає переможцем. Наступна гра – перегони бавовняних кульок. Зробіть кульку з вати і влаштуйте перегони. Ложкою необхідно переганяти кульки з однієї кімнати в іншу. Ще однією цікавою грою є тарілка-кит. Нам потрібні паперові тарілки, в яких вирізане дно, та пляшка з водою. З певної відстані треба намагатись накинути тарілку на пляшку. Якщо діти змагаються між собою, то кожний з них кидає по чотири-п'ять тарілок. Виграє той, хто накине більше тарілок на пляшку. А зараз пропоную вам трохи потанцювати.
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу-цукерка, помахай ногами, як цуцу-цукерка, позгинай І боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка! Юху! Цукерочка смачна, смачна! Рухай тілом, як цукерка, і дивися у люстерко. Слухай звуки ти музичні і повторюй рух ритмічно. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує, цукерочка, цукерка, танцює, ює, ює, цукерочка, цукерка, запалює, драйвує. Помахай руками, як цу-цу-цукерка, помахай ногами, як цу-цу-цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Цукерка!
Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!